День 22 січня ввійшов до національного календаря як велике державне свято. Виголошення соборницької ідеї стало могутнім виявом творчої енергії нації та прагнення до етнічної і територіальної єдності. В історії новітньої незалежної України з 1999 року День Соборності – державне свято. У фоє філармонійного центру відкрилась виставка, підготовлена Державним архівом Чернігівської області та обласною універсальною науковою бібліотекою імені Короленка. На виставці представлені фотографії діячів Української революції, документи, що розкривають перебіг подій того часу.
На виставці представлені оригінали документів, які передували самій події підписання акту злуки. Це документи 1917-1918 років, які, власне, показують процес українського, саме українського державотворення.
Соборність і свобода – це надійний фундамент, на якому будується міць і велич українського суспільства. Це головна умова незалежності та сили держави.
Прикро бачити і в наші дні, як на шляху побудови сильної незалежної сучасної української держави постають все ті ж перешкоди – переважання вузькопартійних та особистих інтересів над загальнонаціональними. Гірким прикладом є ескалація насильства та подальше наростання громадянського протистояння, що розгорнулося на вулицях Києва. Заклики та дії окремих політиків та радикальних сил несуть загрозу життю та здоров'ю громадян та становлять небезпеку для української державності. Велику тривогу викликають трагічні події сьогоднішнього дня, загибель людей внаслідок силового протистояння, спровоковано безвідповідальними політиками. У жодній країні світу спроби насильницького вирішення політичних суперечностей не сприяли становленню злагоди в суспільстві, не приводили до економічного зростання, стабільного розвитку країни та благополуччя людей. У цій ситуації найбільш прийнятним виходом є пошук шляхів мирного врегулювання політичного конфлікту за столом переговорів. Політики та громадськість мають нарешті зрозуміти: цілісність і мир у державі вищі за особисті амбіції та вузькопартійні інтереси.
З нагоди Дня Соборності були вручені державні відзнаки. У святковому концерті з нагоди Дня Соборності та Свободи взяла участь Національна заслужена капела бандуристів України імені Георгія Майбороди. За оцінкою музикознавців, вона є провідним мистецьким колективом України, який гідно репрезентує національну музично-хорову культуру в країні і в світі.